Сполучені Штати все ще не дають добро на глибинне використання, далекобійне використання своїх ракет на території Росії. Але росіяни заблагочасно відвели 90% своїх літаків на військові бази за межі радіусу дії американських ATACMS. Паралельно з цим палає в Росії в Ростовській області дві бази, в Воронежській області один склад з боєприпасами. Україна вже готова розповідати деталі своєї першої балістичної ракети і використання F-16. Та також давайте ще проаналізуємо, що сказав Медведєв, для чого йому треба Телеграм, тому що одна з причин – він допомагає впливати на розум українців і його видозмінювати. Про це ворог уже заявив прямо. Давайте все це проаналізуємо. Насправді це два таких потоки, які дуже гарно лягають в один логічний ряд. Ми з вами по цьому пройдемось. Прошу підписатись на цей YouTube канал. Ми йдемо до 500 тисяч. Чим більше вас підписується, тим більше алгоритм нас рекомендує, тим більше зборів ми з вами робимо. Також прошу зробити донат 1 700 000 ми вже з вами зібрали. Рухаємось до 2 мільйонів, купуємо 3 дрони і знищуємо один російський НПЗ. Нам залишилось дуже-дуже мало. Тому давайте доб'ємо цей збір, менше ніж по гривні нам залишилося. І швиденько перерахуємо гроші виробникам, заберемо ці три потужні дрони, які знищать непотрібний російський НПЗ. Росія перемістила 90% своїх літаків за межі дії ATACMS, про це пише Wall Street Journal. В статті вони говорять, посилені заклики України до США скасувати заборону на використання ATACMS у Росії та найбільших обстрілів війні цього тижня адміністрація Байдена не планує змінювати свою позицію. Але росіяни все рівно відводять, не знаючи, а вдруг думка зміниться. Вчора я вам зробив відео там, де розклав, що Зеленський поїде презентувати план миру Байдену, Харріс, Трампу. Точніше, навіть не план миру, план перемоги. І Зеленський каже, треба всім показати. І, власне, Росія почала відводити на радіус дії Атакамса. В Ростовській області, правда, не атакамсами, а дуже знайомими <laughs> нам дронами, вразили нафтобазу, вона горить. Місцева влада теж каже, що все, що летіли, все збили. Ну, от, але комбінат «Атлас» з Росрезерву зараз палає. От, нафтобаза належить Федеральному агентству державних резервів і безпосередньо використовувалася для постачання окупаційної армії паливом. А в Воронежській області горять красиво російські склади, склади, які мали постачати зброю проти України.
Федоров, міністр, з одної сторони, здавалось би, трансформації, діджиталізації, а з іншої сторони, інновації та допомоги війську. Михайло розповів про паляницю. Виявляється, вона коштує менше 1 мільйона доларів. Це проривна ціна. Нам така підходить. Він натякнув, що схожі технології є в Ізраїлі, в Південної Кореї. Ну от, і що, власне, вона створена українськими спеціалістами, в тому числі деякими і приватними ініціаторами, і багатьма людьми, власне, націленими на інновації в країні. Дуже потужно, драйвово, класно. І Associated Press вже й взяв в нього про це інтерв'ю. Ну от, що дрон-ракета – це красиво, от, класно, і Україна може змінити правила гри на полі бою. Провели там всі випробування, вже стріляли начебто по території Росії, з того, що я знаю. Ну от, але зараз найважливіше налагодити масове виробництво. От, Михайло каже, що 18 місяців займалися цією розробкою. Розробка тривала в дуже секретному режимі, в секретному форматі, щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто зайвий не дізнався. І, власне, з кінця 22-го по сьогоднішній день було створення, конструкція, ну, зараз вже пішли випробування і чекаємо найголовніший етап – масове виробництво та масова міграція на територію Росії. Нагадаю, зараз деякі інсайдери, Михайло в статті для Associated Press не наводить, але в інтернеті вже багато з'явилося інформації, що, мовляв, вона летить 500 кілометрів, ну і типу буде перебивати російський «Іскандер», який в рази в рази дорожчий. Проте 500 кілометрів, ви не забувайте, що з півночі України просто пальцями можна відміряти ці 500 кілометрів для того, щоб долетіти до Москви. Ну окей, можливо, кілька кілометрів буде не вистачати, доведеться стріляти з Курщини. Ну, от, тим більше, я думаю, що курчата будуть не проти, якщо ми їм допоможемо деколонізувати їх від режиму Путіна і знищимо Москву. Це все класно лягає в стратегію, про яку писав The Telegraph 2 дні тому, що почавши стріляти по Москві, а Москва тоді з великим гарним задоволенням захоче говорити з Україною про мирні перемовини. Ібо Білокам'яна не любить, коли її б'ють дуже сильно, і тому одразу захочуть з нами поговорити. Також Зеленський вчора мав велику прес-конференцію, яка розійшлася більше його заявами, що заступники керівника Офісу президента, яких найбільше звинувачують в корупції, звільнені не можуть бути, тому що вони вбивали чеченців, виявляється. Не сиділи в офісі, а вбивали чеченців, не займалися там різними корупційними штуками. Ну і президент каже, а як я їх звільню? Ну, тепер вони вічно мусять працювати тут, вони чеченців вбивали, чеченці про це знають. Ну от, знову ж таки, тут теж варто казати не чеченці, а кадирівці, тому що це окремо взятий клан та режим з сумішю Путіна, а не чеченський народ. Всі чеченці не підтримують Кадирова. Ну от, і на Київщині були кадирівці, але тим не менше, вбивав, значить, і звільнити тепер його не можна.
Ну, навіть тепер не знаю, як виявиться, хто когось ще вбивав. Прем'єр-міністр, спікер, депутати. Розумієте, тут взагалі нікого вже звільняти не можна буде, тим більше за корупцію, тому що і президент сказав, ну, тепер його вб'ють, і що робити будемо? Ну нічого, будемо тримати Татарова вічно тепер в офісі президента, щоб їхні довгі чеченські руки чи російські руки до нього не дотягнулися. Але крім цього, він ще запам'ятався тим, що сказав Зеленський, що вже використовували F-16. Вчора, коли нас обстрілювали, вони показали себе дуже круто, потужно. Єдине, що президент дорікнув Заходу, що треба більше вчити пілотів, ну, не більше в значенні довше, а більше по кількості людей. Ну от і друге, збільшити кількість, тому що не всі обіцяні F-16 зараз на території України. І тому зараз треба запускати більше і більше конвейер, тому що дійсно це ефективна техніка. Ну, але всю ефективність F-16 росіяни побачать і відчують дещо пізніше, в найближчому майбутньому. Там для них заготовлені сюрпризи, в тому числі з використанням F-16. Буде красиво горіти, палати і наступати українська армія. Де саме, як саме, ніхто не знає і ніхто нікому не скаже, поки це не відбудеться. І друга річ, це ми трошки по, скажімо так, ракетній частині, ракетно-прильотній, а зараз трошки давайте по інформаційній. Медведєв, до речі, Дуров, щоб ви не сумнівались, зараз про Медведєва розкажу, чого він не хоче закривати Телеграм. Дуров, який грав, імітував, що він великий опозиціонер Путіну, він з 2015 по 2021 рік приїздив в Росію більше 50 разів. Тобто за 6 років він більше 50 разів їздив. Надіюсь, моя мама мене вибачить, я до неї в гості рідше за цей час їздив, ніж Дуров до Путіна. Тобто Дуров їздив туди як на роботу, точніше, їздив туди по зарплату. Він практично раз в місяць, за виключенням окремих місяців, приїжджав в Москву на наради. І коли там всі розповідають, що там закривають, там все було нормально. Він туди літав, просто отримував задачі. І він туди літав просто на постійній основі. Зараз він каже, що він летів з Азербайджана на зустріч з Макроном, на що в Єлісейському палаці просто посміялися, типу, ти що, дурак, мальчик, ти хто? Ну, тим більше, що і журналісти, і дипломати знають, що в нього був заброньований готель.
Панянка, яка з ним їхала, криптовалютчиця, дуже серйозна, і ресторан. Який Макрон? Він просто піднімає ставки, типу, у мене там з Макроном зустріч. Ти що? Ти хто взагалі? Іди вмийся і цей. Зараз він, цей партнер Макрона, який мав з ним зустрічатися, сидить з марокканцями в в'язниці, от, і думає, де б дістати табак і кросівки без шнурівок. От, і зараз ще раз продовжили утримання. І Захід теж за цим слідкує. От, і каже, що будуть питання. Бо дуже важливо розуміти, якщо піде через суд ось ці обвинувачення і вильють в публічний простір фактажність педофілії, торгівлі людьми, наркобарижничество, ну тоді буде питання до компанії Apple. А що ж ви, друзі, тримаєте їх в своєму App Store? Дивіться, терористичний додаток, порнографія, бачите, педофілія, бачите, торгівля наркотиками. Якщо ви так, як вони, їх підтримуєте, ну окей, значить ви такі самі, тоді будуть питання до вас. Зараз закручується дуже велика історія. Ну і найголовніше, Телеграм – це два моменти. Це війна, тобто Телеграм – це головний рупор війни Росії, тобто всі телеграм-канали віщателі так званого СВО. Друга річ, і вона ще більш важлива, це ж ящик Пандори, компромату всіх переписок, олігархів, путіністів, навальністів, тобто всієї російської шобли, яка переписала, значить, що це їхнє і їм нічого не загрожує. А виявлялось, ні, виявляється. Зараз він може здати явки паролі Макрону і його прибічникам, і тепер операції в Африці, не в Південній, просто в Африці, будуть під загрозою, тому що терористи, які планують ці операції, планують їх саме через Телеграм. Або компромати на російських олігархів теж будуть в руках Макрона та Заходу. Ну, може, і нам щось перепаде, дістанемось, зможемо теж їх трошки пошантажувати, принизити і публічно прихлопнути. Але, що дуже цікаво, Медведєв робив там таку, типу, прес-конференцію в лісі, так як він любить, щоб далеко від дачі не виходити, щоб зразу можна було врізати. Ну, от, а він заявив, що, знаєте, а Телеграм запрещать нельзя. Это політична історія. Виявляється, отак от. Тому що його розуміння Телеграму, як вони використовують його в Кремлі, це доносити правильні мислі українцям. І в них після чого починає мінятись розум. Написали якраз таки російські ЗМІ на зустрічі з учасниками війни в Україні, от, кандидатами від партії «Єдина Росія» на виборах різного рівня. Отак. Він сказав, що месенджером Telegram користується велика кількість росіян, зокрема в зоні СВО, і для них треба секретність. Друге, що він сказав, Телеграм як платформа дає змогу Росії публікувати матеріали та доводити їх до відома пересічного українця. Доходять до сприйняття пересічного, і в нього теж починаються розумові процеси, що все дещо інакше, ніж показують у них по телевізору. Тому це, очевидно, політична історія, і з нею необхідно розбиратися. Ось так. Уже Медведєв каже, що Телеграм використовують, щоб змінювати наш з вами розум. Але в багатьох із нас стоїть Телеграм. Ось така історія. Новини можна дізнаватися з YouTube, новини можна дізнаватися з TikTok, новини можна дізнаватися з WhatsApp. Я вам давно вже створив канал, підписуйтесь туди, все публікуємо, все повідомляємо. І тут теж робимо максимально швидкі сводки для того, щоб максимально швидка потрібна інформація була у вас. Але це мережа, яка належить Заходу. А там ми бачимо мережу, яка використовується Медведєвим для того, щоб міняти наш з вами розум. Напишіть в коментарях, видалять в Україні Телеграм чи не видалять після заяв Медведєва, після суду майбутнього у Франції, яка буде доля Телеграм в Україні? Чи залишать ще хоча б на одні вибори, так вже ж до нього звикли, такий зручний, такий дизайн хороший, і як можна відмовитись від ворожого застосунку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал. Ми ростемо до 500 тисяч, більше буде нас тут, більше людей зможе ще бачити, тому що більше підписників, більше алгоритм дає простору для того, щоб показати ці відео. А більше переглядів, значить більше зборів. Ми зараз з вами збираємо на дрон, який полетить по НПЗ. Це для ГУРу. Класний дрон Рубака, який знає і вміє, як обходити реби і вражати ціль. Дуже красиво, що вона потім буде довго палати і приносити щастя українцям і горе російським фашистам. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!